Дуже добре, коли е, зараз приходять сім'ями і показують приклад дітям, що е, спортом потрібно займатися, тому що спорт – це гарна альтернатива всьому поганому, що пропонує вулиця. І тому зараз я тут е, сьогодні буду брати участь не в повної дистанції марафону. Пробігу десь е, два, може бути п'ять кілометрів. Цього буде достатньо.
А чого ви вирішили не бігти, а їхати?
А я зараз з дому приїхав, тому що ну, на автівці зараз під'їхати неможливо, взяв велосипед.
Номер одинадцять двадцять вісім. дев'ятсот шістдесят вісім. Анна Лотоцька. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт! Марафон! Спортсмени зараз пліч-о-пліч з багато відео, буде багато фотографій на пам'ять. Ну що, старт? Я не бачу, щоб Олександра була десь тут поруч із нами і піднімалася до нас. Рухаємось далі. А, друге місце.
Нехорошо получается.
дев'яносто два. І так, шановні друзі, знову вся увага на старт. шість, п'ять, чотири, три, два, один, старт! Друзі, посміхаємось і робимо гарну справу разом. Хтось навіть встигає робити трансляцію в перископ. Ось ми бачимо Віталій Кличко також фінішує. Мені здається, це справжній сніг Віталій
Це насолода, будь ласка, приєднуйтесь. Це не тяжко. Знаєте, колективний дух. Дуже добре. Так багато людей приєднується. Три, чотири, чіз!
Скажи напутствие для молодежи.
Ставьте, мечтайте, ставьте перед собой цель. И делайте свою цель реальностью.
Спасибо.
Нам закрыли уже?